Це міське озеро – одне з улюблених місць відпочинку коломиян. Береги водойми забруднені, оскільки смітники відсутні. А ті, що є, не мають дна. Люди про проблему владі нагадували не раз. Звернулись до народного контролю. Літній сезон ще не розпочався, та охочі вже засмагають під весняним сонцем. Коломиянам подобається озеро в центрі міста, тому часто відпочивають на березі водойми, влаштовують тут пікніки та посиденьки. От тільки сміття нема куди викинути.
Свалка була. Такий менталітет наших людей, нашої влади, в частності.
Було би добре покласти тут смітники, щоб було чисто і культурно, так, щоб люди собі сіли, відпочили і викинули сміття собі за собою. Так.
Коломияни не байдужі до засміченості озера. Говорять, що про чистоту мусять дбати і люди, які тут відпочивають, і влада.
Вітер дує і от пляшки здуває в озеро.
От навіть так само, дивіться, зараз. Треба прибирати, плюс якщо воно вже впало, то й треба прибрати. І ніхто не прибирає 2 тижні, місяць.
Ну, така наша влада. Вони про це не думають, що діти бігають.
А їм по цимбалах. Що вони дбають за них? Вони за нікого, тільки самі за себе.
Чому сміттєві баки на міському озері у такому жалюгідному стані? Йдемо питати у мерії. Там зізнаються, про діряві смітники знають, на камеру обіцяють замість старих контейнерів поставити новенькі.
Термін дії їхній вичерпаний, треба міняти на нові, тому треба закуповувати і будемо встановлювати.
Коли це Журналістів народного контролю у мерії запевняють, окрім того, що встановлять смітники, ще й територію облагородять.
В цьому році. У нас проект європейський є, який діє, який ми запускаємо. Я надіюсь, що ми і техніку закуповуємо. Зараз запланували, буквально протягом місяця часу буде закуплена, яка буде займатися якраз і косінням, і переробкою, і трави, і дерева. І тому я думаю, що порядок буде набагато краще, ніж був.
Чи буде у Коломиї озеро з чистими та впорядкованими берегами, прослідкують активісти народного контролю. Марина Максимів, Ольга Баранецька, Володимир Томенко, Віталій Марчук. Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.